Вже більше як 10 днів на Одещині тривають жнива. Розпочалася зернозбиральна кампанія. В північних областях Одещини, зокрема в Подільському районі, жнива розпочались 20 червня. Зараз ми знаходимося на полях фермерського господарства «Прогрес Агро» і детальніше про стан справ дізнаємося у головного агронома Євгена Дяченко. Пане Євгене, вам слово. Що маємо на сьогоднішній день?
На сьогоднішній день розпочали жнива озимого ячменю на площі 100 гектарів. Половину зібрано середньою врожайністю 66 центнер, з базовою вологою 14%.
Це добре?
Це добре. На сьогоднішній рік це добре.
Ми знаходимося на полі, бачимо, що є трошки виложеного ячменя. Це в зв'язку з чим?
Є в нас було на протяженні тижня буревій, з градом були, і ячмінь трошки постраждав. Ну, не в дуже великій кількості, під лісосмугами поклало, десь відсотків 10 маємо полегло ячмень.
Але є така техніка, яка піднімає ячмінь з землі?
Є комбайни, на сьогоднішній день це дозволяють, збирання йде з мінімальними втратами.
Зливи, буревії, як вплинули на кількість, якість чи не вплинули?
Вплинуло на якість, я думаю, не сильно не вплине. На пшеницю вплине, на ячмінь буде все нормально.
А чому так?
Ну, пшеницю можемо трошки втратити в класності, якості зерна.
Ячмінь є, ячмінь більш стійкий?
Ячмінь, да, там до якості трошки інші підходи.
Які підходи, розкажіть, будь ласка.
Простіші, там немає такої класності, як на пшениці, тобто не ділиться там ячмінь.
Сорта які і чи вони себе виправдали цьогоріч?
Сорта в нас основна маса це одеські. На зараз це два сорти: це Снігова королева і Дев'ятий вал. Снігова королева на вчора зібрали з врожайністю 66, Дев'ятий вал збираємо зараз. На поки на дев'ятий вал більше має бути врожайність на вигляд.
Знаю, що в господарстві давно вже сіють і збирають снігову королеву, дев'ятий вал. Спеціалісти кажуть, що з роками переводиться якість зерна. Чи переводиться вона дійсно, чи ні?
Вона переводиться, але ми поновлюємо насінневий матеріал, працюємо з Покровським, беремо в них на регулярній основі насіння цих двох сортів, і у них кожного з року в рік показують стабільні врожаї.
Заплановані жнива на який термін і чи ви вкладетесь в цей термін?
Ну, технікою забезпечені, в терміни вкладемося, якщо погода, ну, в погоду, в принципі, жнива обіцяють непогано, маємо вкластися Допустимі сроки.
Ну, скільки ви відвели на збирання?
На збирання ячменю у нас в площі невеликі, це, в принципі, двоє-троє суток, а на збирання озимої пшениці в районі тижня.
А потім після зернових ідуть зернобобові, так? Будете збирати?
Ні, зернобобові зараз в місті з ячменем, за один термін.
А в зернобобових що є?
Зернобобових у нас є горох, невелика кількість. Ми так на пробу трошки сіємо. Зимуючий горох, сорт Балтрап. Збирати будемо через 3 дня.
Ну, з зерном все зрозуміло, а горох куди потім?
Горох на кормові цілі. У нас є тваринництво, пайовики на тваринництво в невеликих кількостях сіємо.
Як впливає ситуація от воєнного стану на роботу господарства?
Ну, з людьми є така проблема забезпеченості людьми. Ну, в принципі, ми закриваємо це питання. В принципі, нас зараз забезпечені і людьми і на техніці, і на збиранні, і на логістику врожаю.
Вологість зерна норма чи трошки все ж таки завищена, і чи є склади, де це сушити, зберігати?
У нас є сушка, у нас є на повний наш об'єм збереження, але вологість зараз збираємо в базі, тільки де ячмінь полеглий, там маємо вологість трошки завищену, ну, але вона пройде через очистку і буде в базі так само.
Проблематика є якась, з якою стикались цьогоріч?
Жарко.
Жарко.
Да.
Ну, жарко, це жнива зазвичай це найспекотніша пора року.
Так все стабільно із року в рік.
Ну, це, певно, що головне на сьогоднішній день. Хай у вас і надалі все буде стабільно, не дивлячись ні на що.
Дякую. Дякую.
Дякую вам. А далі про загальний стан справ на полях Подільщини щодо збирання ранніх зернових нам розповість начальник відділу агропромислового розвитку Подільської райдержадміністрації Наталія Вдовиченко. Наталія Іванівна, вітаємо вас на полях прогресу.
Доброго дня.
Да, розкажіть, будь ласка, станом на 21 червня, які справи маємо по Подільському району?
Значить, станом на 19 червня поточного року в районі розпочалась жнива, а саме збирання ранніх зернових і зернобобових культур. Наші аграрії, наші невтомні трудівники розпочали збирання озимого ячменю та зимуючого гороху. Загальна цифра збирання ранніх зернових і зернобобових культур по району складає 150 тисяч 479 гектарів, в тому числі 12 тисяч 32 гектара озимого ячменю. З чим вітаю наших аграріїв з початком жниви. За інформацією з полів, середня урожайність озимого ячменю складає близько 66 центнерів з гектара. Це дуже гарний показник. Бажаю, що так і будемо тримати надалі. Хочу побажати нашим аграріям гарних врожаїв, не знижувати темп, здоров'я, мирного неба над головою, Божої благодаті всім нашим аграріям, всім їхнім родинам.
І разом до перемоги.
Хто першим розпочав жнива?
Перші розпочали збирання – це Балтська громада, Савранська громада, Куяльницька громада. Ну, наразі долучаються всі громади, тому що жнива розпочалась, ячмінь дозрів і потрібно його збирати. Тому всі долучаються. Я так рахую, що день-два всі громади долучаться до збирання ранніх зернових і зернобобових культур.
З якими проблемами цьогоріч стикаються аграрії, з чим звертаються до вас?
Насамперед, така проблема в наших аграріїв – це кадровий голод в зв'язку з війною. Працівників призивають в лави ЗСУ, працювати практично немає кому. Але наші аграрії виходять з цих положень і роблять все можливе, щоб убрати урожай, за що їм дуже велика вдячність.
Що ж, ми дякуємо нашим аграріям та спеціалістам за інформацію та за роботу. А я нагадую, в районі тривають жнива. Шановні водії, будьте обережні на дорогах, особливо в нічний час доби. Можете зустріти великогабаритну сільськогосподарську техніку. Хай щастить!